Якось Анна забігла в кімнату. Її обличчя світилося від щастя. Відразу було видно, що дівчина чимось схвильована. Мамо, присядь. Мені потрібно з тобою поговорити. Я виходжу заміж. Софія, звичайно ж, здогадувалася, що у її дочки хтось з'явився, але не думала, що все так серйозно. Може, спочатку ти нас із татом познайомиш зі своїм обранцем, а потім уже будеш такими серйозними заявками розкидатися? Запитала вона. Звичайно, звичайно, він завтра до нас прийде. До речі, ти й батька його повинна знати. Він із нашого села. І хто ж це? Дядько Володимир. Він син баби Марії, яка колись жила за мостом. Зачекай, зачекай. Софія раптом змінилася в обличчі і мало не зомліла. Перед її очима пробігли 25 років. Вона повернулася у час своєї юності, коли і сама була така ж, як її дочка зараз. Дядько Володимир. Та який же це дядько? Це її коханий Володимир, який спочатку безмежно любив, клявся в любові, а потім зрадив. Перед самим весіллям. Софія і сама не знає, звідки тоді у неї з'явилися сили, щоб пережити цю ганьбу. Вона навіть подалася в інше місто. У село не заїжджала 10 років. Добре, що вона потім зустріла іншого Володимира. Вийшла заміж, народила донечку. Життя ніби налагодилося, але той біль, який заподіяв їй Володимир, не вщухав. Вона таки не полюбила свого чоловіка, хоча була йому вдячна за все. Ну чому? Чому саме цей хлопець, він же його син? Софія жодного разу не бачила його, і всією істотою вона була проти цього союзу. Це ж із сватами тепер треба зустрічатися. А хто буде її сватами? Зрадник Володимир і його дружина-розлучниця? Ні. Цього вона не витримає. Всі ці думки за секунду промайнули в голові Софії. Вона, нічого не сказавши дочці, вийшла із кімнати. Увечері до них додому прийшов Олег, син Володимира і майбутній наречений її Аннички. Як же розуміє Софія свою дочку? Який же він красень! У нього батькові очі, в які не закохатися просто неможливо. Софія ні словом не обмовилася про те, що давно знайома з батьком Олега. Всю ніч не спала, бо була в змішаних почуттях. З одного боку вона хотіла щастя для своєї дочки, а з іншого не хотіла різнитися із зрадником Володимиром.
А що, якщо його син виявиться таким, як батько, і теж покине її Анничку заради молодої вертихвістки? Вранці пролунав дзвінок з незнайомого номера. Не дивлячись на те, що пройшло багато років, Софія впізнала цей голос. Привіт, Софія. Це Володимир. Тільки не кидай трубку. Мій син полюбив твою доньку і хоче одружитися із нею. Знаю, що зробив тобі багато бід. Я за все заплатив сповна, тому що живу своє єдине життя із жінкою, яку не люблю. Не знаю, зрозумієш ти, але тоді я повинен був піти, тому що вона чекала дитину. Але я не хочу, щоб за це платили наші діти. Вони ні в чому не винні. Давай навіть говорити їм нічого не будемо. Не заважай їм стати на весільний рушник. Софія погодилася. Більше всього на світі вона хотіла, щоб її дочка була щасливою. На весіллі усі помітили, що сват не зводив з свахи очей. Але причина була відома лише їм обом. Нехай у них не вийшло, зате їхні діти обов'язково стануть щасливими.